Вправа сто тридцять дев'ять. Перенесіть у зошит рисунок шістдесят дев'ять. Позначте на координатному промені точки B з координатою дванадцять, С з координатою два і D з координатою вісім. Ну що ж, давайте так і зробимо. Я цей рисуночок переніс, щоб ми знали для зразка, як треба оформити наш координатний промінь. Беремо лінійку і оформляємо тоді наш координатний промінь. Проводимо тоді. Раз, два. Ну і далі проводимо. Потім позначимо, які там є ще цифри чи початок. Отже, тут ставимо собі точку. Так. І через три клітинки також ставимо точку, позначаємо її А. Є. Ну, а тут у нас буде цифра нуль, а тут у нас буде цифра шість. Тобто у нас показано, що у нас є координата точки А шість. Тепер нам треба перенести рисунок, перенесли. І треба позначити на цьому координатному промені інші точки. Ну, щоб це зробити, давайте позначимо одиничний відрізок. Одну клітинку. Так, так, так. Можливо, і далі. Напевно, досить. Давайте думати. Тобто, у мене було, тут у нас шість. Добре. Тоді який у нас одиничний відрізок? Він буде два. Тому що е, три клітинки – це шість. Якщо ми шість поділимо на три, це буде два. Тобто тут я маю поставити два, тут чотири, потім вісім, потім десять, дванадцять, ну і, наприклад, чотирнадцять. Можна далі продовжити. Добре. Тепер нам треба позначити на цьому координатному промені точку Б. Беремо тоді, наприклад, жовтий. Позначаємо точку Б з координатою дванадцять. Так, підписуємо. Точка Б. Далі точка С. Давайте зелена. Точка С у нас координата два. Підписуємо. Точка С. Ну і остання. Давайте червоною. Це точка Д, у якої координата вісім. Підписуємо. Це буде точка Д. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.